Зимова казка на вікні. Хто зумів це на вікні візерунки чарівні уночі намалювати, не заходячи до хати? Чудо трави, диво квіти, це ж потрібно так уміти. Часто дуже хочуть діти квіти подихом зігріти. Та краса ця особлива, її пестить неможливо, бо від дотику руки залишаються цятки. Ці холодні візерунки, мов листівки подарунки, нам мороз на склі лишає, бо чарівну фарбу має. Сьогодні до нас завітала знайома нам сніжинка, щоб продовжити розмову про зиму та дізнатись про її витвори та дива. Ви вже знаєте, що зима славиться тим, що сковує річки і озера, покриває землю пухнастим білим снігом, утворює снігові замети. А ще взимку всі звертають увагу на морозні візерунки на склі вікон, які схожі на плетиво з найтончайших ниток. Подивіться, які вони прекрасні й мудрі, таємничі і просто неповторні. Якщо уважніше придивитися до візерунків, то можна побачити цілу казкову історію. Це зимовий ліс, який немов спить казковим сном, чи великі пухнасті ялинки, посипані снігом, що стоять нерухомо, а на їх гілочках скачуть сріблясті пташки, чи хитру лисичку в пошуках їжі. Адже з самого дитинства ми віримо, що коли ми спимо, могутній мороз своїм чарівним посохом прикрашає вікна казковими візерунками. І нехай це лише казка, та від неї завжди стає тепло на душі. А ще з давніх давен за морозними візерунками люди визначали погоду. Наприклад, якщо гілочки візерунків спрямовані вниз, то погода буде сніжною і похмурою. Якщо вгору – ясною, сонячною. Та як же насправді з'являються морозні візерунки на вікні? І чому вони майже неповторні?
І я розкрию вам таємницю. Для того, щоб з'явилися такі візерунки, обов'язково потрібні дерев'яні вікна, а на вулиці повинна стояти морозна погода. У будинку повинно бути трохи волого. Такі умови може створити пар. Завдяки йому на вікні утворюється конденсат, краплинки води, які на холодному вікні замерзають, перетворюючись на крижинки, що тоненькими голочками розходяться в різні боки по склу. За холодну ніч їх утворюється багато-багато у формі різних незвичайних візерунків. На жаль, такі казкові вікна вже майже не побачити, тому що зараз всі вже замінили дерев'яні рами на пластикові вікна, а вони більш герметичні, на них жоден мороз не може намалювати ці вигадливі візерунки. Але ми з вами в наш сучасний час спробуємо створити такі візерунки самі за допомогою фарби на папері. Пропоную вам образотворчу вправу «Морозний візерунок». Малювати ми будемо незвичайним способом на папері блакитного кольору, білою фарбою, за допомогою зубної щітки. Ось так. Такий малюнок у нас вийшов. Так само зробити можете і ви.
На сьогодні все. А нашій сніжинці вже час повертатися до своїх чарівних сестричок, що так весело кружляють за вікном. До побачення, до зустрічі на каналі «Грайся та розвивайся!»